Ножики, нас є новий синтай. Трохи пацани думають, що я йобнувся вкрай, но нет. Я побачив новий синтай, пацани. Бамс, дивіться, який хром, ром, всі діла. Пш, оптика. Агресивний внешний вид. Светодиодна стрічка з епіцентру, там о. Пацани, то серйозно. Меркурі плюс Аком. Бачите, дві звізди. Як отель дві звізди. Так само і цей акумулятор. <laughs> Поняли? Сука. <laughs> Це реклама. Ні, ну, дивіться, бортову хорошу зробили. Плюс, давайте об'єктивно ходить, показувати. Моста, виворіт має добрий. Капот такий. Ну, знаєте, є такі трактора, що все трясеться, тут не сильно трясеться. Задній мост, звісно, він оставляє желать лучшего. То поняла техніка, якщо берете техніку тако на якусь оранку, на важкі такі роботи, більш об'ємні, то навіть хто не дивиться, дивіться такі, типу, або таку джинму, або такого кентавра, бо тут, поняли, даже, ну, видно, да, мост, різниця по чулках. Я думаю, що не треба бути суперспеціалістом, щоб об'яснити. А якщо у вас там теплиця, або у вас огороди якісь, там нема там у вас 10 гектарів, то, хлопці, ну, цей тракторець передок має. Навеска 300 на 300 кг розчитана. Тобто ви тут зайвого на ньому і не возьмете. Фрезу 1,40 м, плужка там 2,20 чи 2,25 свободно. І якесь таке навісне, як там, поняв, картоплекопалку, там сажалку і так далі. Він спокійно собі витримує. 6 передач теж не для всього підходить. Ну, а знову ж таки, там тягати якогось культиватора, або плуг, або прицепа, це достатньо буде повністю з головою. От. Плюс та сама злополучна гібка муфта, вона виконує роль своєобразного предохранителя. Тобто ви, якщо, наприклад, перегрузили десь, дали перенагрузку на трактор, то скоріше за все у вас вийде з ладу та муфта. Вона стоїть 600 гривень чи 800, я не пам'ятаю. Нова. Звісно, її поміняти трохи накладно, бо треба ото розколювати повністю трактор, розкручувати ті болти. Но сама запчасть дешева, ну трохи пограєтесь, но зато ви не вшатаєте там коробку, да, не вшатаєте там мости. Вони є різні, вони є в такому синьому цвіті, є в червоному, такому як шифен, є ось з таким капотом. От, якщо хочете щось більш екзотичне, вон є скаути. Саня заводить. О, хорош. О, хорош. О, хорош, хорош, хорош. Бачите? Є такі у вас скаути. На цей буде трохи знижка, бо ви бачите, де вихлопна трохи прим'яло його. Ну то на роботу не впливає. Я думаю, то що таке?
Ну, глушилка, поїдемо далі, зараз установимо.
А, ну то сюди укомплектовується.
Давай. О, пішов. Ой-ой-ой. Що ж ти рвеш трактора то, а? Безбожник, бляха-муха. Не рви! Не рви! Ох ти ж собака! А я його потім буду продавати. Ну, <laughs> ви поняли. Да. Не, ну, пацани, трактор без прицепа, без нічого. От там писали, там, що ми там якось так їх там жорстко їх. Мужики, трохи треба трактору дати нагрузку перед відправкою. Повірте нам на слово. Там півсклада браку стоїть, який міг поїхати, вас крякнуть. Тому, якщо трактор добрий, то він має, вибачте мене, дерева з лісу тягати, а під своєю вагою трохи йому дать газку, ніхіра йому не має бутися тому трактору. Вот. Тому так, хлопці, нічого ніхто не рве. Відволікся я, да? По сінтаях. По сінтаях. Ото той скаут, давайте ближче покажу трошки. Ото йде той скаут, ото йде сінтай. То, до речі, задньопривідна версія взагалі зараз у нас коштує як ремінний. Тобто ремінний у нас іде там 3,5 шифен, там, ну, за новий, там не беремо переоціночні якісь. Безремінний 3700 на сьогодні, на віддачу, мужики. От такі от, в такій комплектації. Трьохциліндровий, задній привід, без ремнів, на муфті, КМ 325 мотор, 23.11, поки вона ще є, не упустіть свій шанс, тому що, машини, ось вам шара повноцінна, 100%. 23.11 то є не ремніве говно, то є трьохциліндровий КМ. По ціні як за шифен на віддачу, на 200 баксів, по-моєму, більше, но тим не менш, хлопці, ну то є тракторець, да, там синтай самий менший, но вже повноцінний тракторець по ціні мототрактора, фактично. От, майте на увазі, їх небагацько, є червоні і є сині в налічі, в наявності. Ось таким капотом, зонованим вже хорошим. От, з грузами, передніми, задніми. От, майте на увазі. Також для любителів ексклюзиву маємо такі його. Ще такі сінтаї теж. Пожалуйста, вам теж по сінтаюгах. Теж 4х4. Повнопривідний. А, тут, бачите, посилений вже задній, ой, передній міст вже такий. Зроблений, як в скауті в 50-му стоїть. Не знаю на чим, звісно, але тим не менш. Тут же ліпше сидіння, тут же перемичка, то допілена така версія, ну теж 244, 240 з самих бюджетних починається від 3700. Тому, хлопці, є з чого вибрати. По сінтайчиках, кого цікаво, пишемо в повідомлення або... Ні, не пишіть повідомлення, дзвоніть сразу. Я не читаю повідомлення, сорян. Сразу дзвоніть, провозка наша, безкоштовно, без передплати, в любу точку України.
Колись, пацани, трактор ременний, там дешевше, без ремнів, доплачуй. Штуку. 500 баксів доплачуй. Ну зараз, хлопці, зараз уважно слухаємо, уважно включаємося зараз, да, все, щоб ви, ну, не пропустили. Безременний трактор в нас коштує як ременний. Так, там така акція. Я думаю, що після цього конкуруючі фірми будуть пару днів стояти без продаж. Ну я вам зараз його покажу. І то не прикол, там реально трьохциліндровий трактор. Файненький. По ціні Шифенга. Зараз ми до нього зайдемо, і потім я покажу, які ще є сінтаї дешевші на віддачу. От, ідуть, що у нас по знижках і так далі. Ну, зараз я вам тут вже проданий, ну ми ще замовили з Дніпра. Замовив ще такий. О, такий червоний дракончик. Дивіться, який файний. То у нас ексклюзив. Вот. По ціні буде як Шифенг стоїть. Тут можна там на 100 баксів більше, чи на десь так. <clears throat> Можна на 200. Ось такий от трактор, дивіться. Муфта, нема пасів. Причому вам не 220 якісь непонятні, де там 380 мотор, КМ 385 БТ мотор іде дуже толковий, який стоїть зараз і в Ловолі, і в Джинмі, і де завгодно. Ну, звісно, з мінусів, що гібка муфта, маєте трошки розуміти, що не треба йому давати там супервеликі нагрузки. Коробка, задній мост тут теж китайці підзекономили. І теж той трактор навіть по навісному видно, ну він не розрахований на якісь суперважкі навісни, на такі суперважкі задачі, тому що чулки задні, все таке саме хліпеньке. Но для себе тракторець, повірте мені, і тише робить мотор, і зручніше, ну, 3 циліндри, 3 циліндри. Мужики, і сінтайчики 180, і 120 людей, і двохциліндрові відбігали, дуже багатько років. Хто пише, що одноразовий Китай, от для вас подивіться, скільки таких малих сінтаїв, скільки років вони відбігали. Потім пишіть туфту. От. А я зараз вам покажу, що є по сінтаях більших, по сінтаях повнопровідних, то є задньопривідна модель, 240. От, а я вам зараз покажу, що є по сінтаях більш дешевих, но з передком. Ми теж маємо з передком хороші пропозиції сінтайчики. Трьохциліндрові. О, там ціла лінійка сінтаїв прийшла нова, я зараз розкажу, які будуть, які є і що по чому. Дивіться, якщо ми беремо сінтайчик 4х4, о, то стандартна ціна 5000. Ну, там стосовно торгів, сразу кажу, телефон є, хто реально цікавиться, дзвоним, тому що я не можу озвучувати, які є знижки, та я можу завтра зробити переоцінку і буде дешевше. Таке теж не ісключено. Дивіться, що маємо по сінтаях. Я до шифінги підійшов, щось, во все.
По-перше, що треба знати. Ото ось синтай. То скаут, ну то синтай. Отже, скаут з бортовою. Тут передній мост, до речі, трошки відрізняється. Бачите, сайлонг. Мости йдуть. В обичних сінтаях мости трошки інші зроблені. Но все одно ролі то не сильно грає, бортова є, повний привід, всі йдуть з бортовою, нема вже з кулачковими мостами, все вже забуваємо, то вже таких не випускають. Тут і вам буде виворіт ліпше, і сама бортова вона довше буде ходити. От, по коробці передач тут 6 вперед, 2 назад, стандартна. Слабе місце, яке, ну, знову ж таки, гібка муфта і задній мост, і трьохточка сама. Ну, як слабке місце, то, виходить, якщо ви хочете там использовать там мульчер, там щось таке важке тягати, то берете там кентавра чи джинму, щось таке, де ви там і чулки, і інші, і все. А якщо вам тракторець для себе, вон Саня шпіла нормально там синтай. От, а ось це ТРК один. До речі, вовремя привізом. Оце акційний ТРК. По ціні шифена. Сой, ну то може трошки більше, но безременний, трьохкотловий, самий дешевий на сьогодні. На 200 баксів дорожче за шифен.
Дешевше вже нема куди.
Да, і я ж кажу, для себе тракторець отличний. Якщо ви там не плануєте такі супер важких робот, а тільки по огородах їздить картошку копати, то взагалі супер. Розход маленький, мотор хороший, коробка нормальна. Ну, 300 кілограмів піднімає, не піднімає він півтони, і чулки менші. Там, що в 240-й, до речі, стає і в метр 20 тут регулюється колія. Ці йдуть метрові. По умовчанню тут теж, до речі, по задньому мосту, бачите, зроблено, що можна і диски перекинути, і теж виставити, а по передньому вже ні. Вот, в сінтаях саме, от саме в сінтаях. Тому що в скауті йде мертво, намертво прикручено на балдашники. Бачите, в скауті. Вот. Оприскувача метр 40 фрезу, плужка 2 по 25, по 2 по 20 берете, якщо земля дуже важка. Вот. Трьохточечка, розкоси. Ну тут таке все, я ж кажу, вона розрахована на менше такі, на менш енергозатратні роботи. Також маємо такі ще в такому кольорі, ой, в такому кузові синтаї. Ось, бачите, такі ось синтаї маємо. От. Вони, які вам подобаються, такі і привеземо. Хочете сірий скаут, хочете синій, хочете червоні, от в такому капоті, хочете в такому капоті.
От, маємо в наявності і ті, і ті. Тому майте на увазі, звертайтеся. От, будемо раді вам допомогти по сінтаях. От, по сінтаях такі красавці, треба якийсь хороший кадр зробити на оконцовку відео. Ано. І ще сонце так сліпить, звісно, блін. Ні, тут не буде кадра, треба якось такого. О, треба якось такого. Ось сюди, хороший, хороший. І прапор державний України. Отак. Хорош. 240 беруть краще. 200 Б щось?
Ну, блядь, як ну, мотори разні, типа. Там тут же ж, типа, 11 2 0, типа, да?
Ну да.
А тут 11.05. Типа, це ж 0,5, це ж не пиздец.
Ну, як 0,5, да.
Конечно, це одинаково, що в магазині чекушку взяв, їбав чекушку, чи ще взяв і 0,5 їбав. От те саме 200, 240.
О, от так, що понятно. От люди питають, яка різниця, яка різниця. От максимально, да.
Тут така різниця. Тут чекушка, а тут 0,5.
Угу. О, так що, хлопці. А є ще ВРки, там 115.
Так, а є геть 11.35.
То вже
Хто 35, он дроб 10, блядь.
для серйозних людей, да?
Чи йому де? Забрали.
А, ні, забрав вроді.
Ванда забрали.
Ну, коротше, було вона тут.
Да, була вчора ще.
Може, можна, кому треба такі маленькі трактори, давайте на 200Б, от на такі беремо скидку робимо. На 200, отакі, красні 200Б. Скільки тут їх є? Тут трохи є.
Трохи є.
Да.
Зелених теж.
От. Та і сині знайдемо, якщо треба буде.
Та й сині найдуть, конечно.
Да. Так що на 200 вони теж на посиленій рамі бувають. Вроді. А, ні, вони не на посиленій, вони на обичній ще.
Є
А є на посиленій. Коротше.
двухсоточка на кілограм. О, одна, он друга, он синя, он зелена, так, все.
Вот, так що, хлопці, давайте, на 200 акція до кінця місяця буде знижка вам валить на 200. Плюс в комплекті фреза, плуг, плюс наша доставка додому.
Ну і 2 літра масла.
Да, і пів літра масла, да, пів літра.
І пів літра. Чекушка.
Ну да, по ті пів літра собі вже потім купите, коли на ньому трохи поїздите, тоді ви зрозумієте, що треба брати пів літри. От, бо тут по-інакшому буде важко на ньому розібратися до кінця. От, ну якщо скажу так, що якщо людина з руками з правильного міста, то ви на ньому поїздите і 7, і 5, і 7 років поробите без проблем на такому тракторі. Якщо у вас, як кажуть, руки стоять З правильного місця. От. Тут треба просто все в них дороблювати під себе. Тут хіба мотор, коробка, оцю раму зробили хорошу. Все остальне, коробка, кстати, теж вже без планетарки, вже геморрою вам не буде приносити, як раніше. <clears throat> Гідравліка є. Гідравлічний цей насос там стоїть в правильному місці на цьому, на рамі, не на коробці. Генератор виносний стоїть. А, тут чомусь стоїть, кстати, насос на рамі. А, це Бешка. Во, от Бешка різниця і Б 200 і БНки. Тут насос тут стоїть. Вже генератор стоїть.
Ну це люксова модель, бачиш, бо сідушка з кожи молодого теленка.
Да, кстати, сидушка, вот это да. Бачите, які сідла у нас? Тобто не такі обичні, як всіх, а кастомні. Ні, ми тут робимо, хто хотів, ми з Донфенг ще відправляли з такою сідушкою. З такою сідушкою, ну там можна домовитися, але я думаю, за плюс 100 доларів, то вам пацани переш'ють. Тут з кожи пса. Ну, собаки бігають там.
Ну, ні, там ще вагон.
<laughs> Да. Ой, ні, ну коротше, мужики, треба щось робити, бо треба їх продати. Поняли? Хоч ви не хочете купляти, хоч цим відео в Вайбері поділіться. Зжальтесь, бо ми тут позоримося з ними вже скільки часу, з тими <laughs> кентаврами. От. Ну, насправді я ж кажу, якщо тако для себе берете замість мотоблоку техніку, от, на огород, в село, прицепа потягнуть, то отличный варіант. Навеска вся мотоблочна підходить. Конечно, все хотят трехточечку, щоб було все, но майте на увазі, що фреза тільки на трьохточку стоїть 800 баксів, одна фреза з карданом. Плуги самі дешеві, там, по 8, по 9, такі херові українські. А нормальний плуг польський, то буде тисяч 13-14 стоїть. Хіба плуг? На цей окремо, якщо брати вартість плуга, від 1500, там, від 2000 гривень. І там за 4 буде прям плуг обосраться який. За 4, за 5 класний, там, двокорпусний, все, полтавський. Так само по всьому навісному. Так що якщо у вас там 10-20 соток, або у вас небагато, ну, ви там для себе робите там на весну, на осінь і все, два рази на рік, то нафіга вам спрашується, зачем вам трьохточка, зачем вам переплачувати, накупляють на 2000 доларів зараз навіски, якщо ви те з цим зробите. Ви не будете рукожопом, ви будете йому нормально обслужувати, нормально його експлуатувати, не насилувати, він вас прослужить, і в хорошому стані вони непогано продаються. В хорошому стані саме оці кентаври. То, що не мають планетарки, тут не рве вали.
Адекватні вже чулки там йдуть розширені на півосі. Півосі вже йдуть не такі, як спічки, бачите? Грубші. Рама вже йде така, ну, сотка. Рама, сотка, рама. Теж не хер пойми що. От, саме цих нових от 160 БН, і то 16. Бачите, колеса ширші, все. То добрі трактора. Вот. Звісно, для своїх задач, для своїх цілей, вот, то дуже добра техніка. Вот, для своїх цілей. Звертайтесь, є багацько, є хороший вибір, бачите. Ми вам по ділу все підкажемо, розкажемо, як є по правді. Не будемо вам лапшу вішати, що він там буде <laughs> поля орати. Вот, но як помічник бюджетний, дуже може бути такий варіант. Вот. Тому так, хлопці, звертайтесь.